Пам'ятаєте скрутки наші на ОСББ? Всі питали, а що це за скрутки, що це за скрутки? А от приїхало то, що буде вмісто скруток. Це по проєкту там потрібно влаштувати якби візуальний розрив. І цей DC-вимикач напруги. Нолік у нас є off і on. Тобто зараз він виключений. От ми бачимо, що зараз оці дві клеми не соєдинені з цими клемами. Значить, актер у нас в виде монтажної панелі держить. Значить, хто хоче розімкнути, тобто high voltage акуми від інвертора, підходить з ручкою, отак от її вставляє, ну вона буде вставлена, і вимикає. Держи. О, все. Ми включили інвертор від акумів. І потім так же само можна його виключити.
Інвертор безшумний, як бачимо.
Інвертор безшумний.